Організм людини дуже цікавий, особливо тому, що він наш. Вчені й досі розгадують деякі його секрети, але й відкриттів зроблено чимало. Ось п'ять найпоширеніших питань про організм людини, які я чую постійно, і відповіді на них.
Чому ніяк не винайдуть вакцину від ВІЛ?
По-перше, тому що це вірус людини, а на людях дослідження робити заборонено. Доки ж науковці роблять дослідження на тваринах, що вимагає більшого терміну, вірус імунодефіциту людини мутує, тобто змінюється, і все доводиться робити спочатку.
Чому піт людини має неприємний запах?
Піт на дев'яносто вісім відсотків складається з води, а решта – це інші речовини, наприклад, сечова кислота, яка на повітрі починає розкладатися і утворювати амоніак, а от він і має неприємний запах. До речі, склад поту і сечі практично однаковий, от тільки в сечі більше сечової кислоти, тому і запах різкіший.
Як серцю вдається без втоми працювати все життя людини?
Взагалі-то наше серце відпочиває. Серце складається з двох передсердь та шлуночків, які почергово то скорочуються, то відпочивають. Наприклад, коли передсердя працюють, шлуночки відпочивають і навпаки. Серцевий цикл людини триває нуль цілих вісім десятих секунд, і загалом за цей час передсердя працюють нуль цілих одну секунду і відпочивають нуль цілих сім десятих секунд. А шлуночки працюють нуль цілих три секунди і відпочивають нуль цілих п'ять десятих секунди. Так що серце знає толк у відпочинку, тому і працює невтомно всеньке наше життя.
Чому не варто зупиняти кров на порізаному пальці водою?
Під час утворення рани спеціальні клітини крові, тромбоцити, запускають складний механізм утворення речовин, одна з яких – білок фібрин, утворює невидиму для нашого ока сітку, яка затримує кров, закриває рану і утворює своєрідну кришечку – тромб. А коли людина змиває все водою, то лише заважає перебігу природнього процесу.
Звідки наш організм знає, коли нам кашляти, коли моргати, а коли чхати?
Кашель, чхання і моргання – це безумовні рефлекси людини. Тобто ми з ними народжуємося. Це рефлекси захисту. Наприклад, чхання звільняє ніс від пилу та бактерій, кашель звільняє дихальні шляхи від слизу та чужорідних тіл, а моргання зволожує поверхню ока і захищає його від потрапляння пилу та бруду. Отож, природа просто передбачила наші базові потреби, потурбувалася про нас, тому навіть немовля вже вміє кашляти, чхати та моргати.
А які ще питання про організм людини тебе цікавлять? Не забудь написати про це в коментарях, а заодно тицьнути вподобайку, щоб ще більше людей отримали відповіді на запитання про організм людини. Всім до побачення!